Так сталося, що він вибрав служити в лавах поліції. Шукав, шукав, каже, ма, я хочу туди. Я кажу, поїхали поступати. І ми поїхали поступати, так. Він е, дуже переймався за фізо. Не знаю чому, але щось переймався. Але коли він склав найкраще, а потім поїхав вже вчитися до Вінниці. Він дзвонив, каже, ма, в мене медалі. Це було, знаєте, так.
Прослужив він у нас сім років до своєї трагічної загибелі до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року.
Вже коли по Чугуєву вдарили ракети перші, прилетіли, я якраз збиралася на роботу, ну, все відмінилося, я дуже переймалася. А він жінки позвонив, що каже, біги до батьків. Нам зразу подзвонили, давайте, ну, всі, всі разом. І він потім заїхав буквально на хвилину. Я, ну, він, от його м- така витримка, от, мать, ні єдиної сльози. І я, он говорить, ні єдиної. Я говорю, слухаюсь. Поскидав мені е, медицинські нотатки, як, якщо що, поранення якесь буде, каже, ти знаєш, що робити. Так. Вчив мене, якщо там поранене л- л- легеня поранена, що робити треба. Я кажу, звідки ти це все знаєш? Звідки? Він каже, мати, де я служу? Я говорю, я зрозуміла.
В його коло обов'язків входила, е, охорона, е, об'єктів критичної інфраструктури. Е, в той час, е, ну, він, е, ніс службу на об'єкті критичної інфраструктури в селищі Есхар, е, Чугуївського району Харківської області. Близько восьмої тридцяти ранку, двадцять восьмого липня двадцять другого року, е, цей об'єкт, на якому він ніс службу, е, потрапив під, е, ворожий обстріл. І внаслідок, е, прямого влучання ворожого снаряду, е, Олексій загинув на місці.
Сьомого на Благовіщення був на службі, а восьмого ми повинні були в'їжджати. І знаєте, в мене таке було відчуття, ну, я чомусь відчувала, що це станеться. І ми прийшли, така була гарна погода, як зараз. А він стоїть такий чогось високий такий.
І його слова каже: ма, чого ти на мене так дивишся? Я говорю, я хочу тебе запам'ятати таким, який ти є. А з двадцять сьомого на двадцять восьме він з малим телефоном по відео цілий день. Я говорю, Льош, боже ти, блін, я говорю, Рень, ну не надоедай йому, він на, на праці служить. Ма, ну подивись, який він. Ма, ну подивись, який він. Коли вже двадцять восьмого позвонила невістка, сказала, що це трапилось. Чоловік з ним спілкувався ще зранку. Я ні, я не встигла.
Олексій був дуже гарною людиною, турботливий син і брат, люблячий чоловік, мужній та веселий. Він поєднував у собі усі риси, які повинен мати справжній чоловік. Для нас назавжди це дуже велика втрата. Ми всі живемо далі, щоб він радів за нас, дивлячись з небес. Ми всі його дуже любимо, пам'ятаємо кожну хвилину про нього. Він завжди з нами, в наших серцях.